Всім привіт, з Блак, я сьогодні пограв Don't Starve Together. Це такий виживач. Виживач офлайн. Ну, я собі такий купив, захотів. Ну і тут хороший цей. Ну, хороший такий виживач, але то, що в ньому треба трохи розбиратися, важче, ніж Майнкрафт. Це виживач. І ну, він мені, ну, трохи сподобався, то що там трохи важко виживати, треба дуже важко то все робити. І ну, рекомендую, хто любить виживачі такі слабенькому ПК, то можна зіграти, можна пройти такий виживач. Так що він хороший, можна пройти його. Я пограв десь тако 10 годин, дуже затягнув з оглядом, бо я про нього забув взагалі, потім вже як почав догравати, тоді вже ну, спохватився. Ну, я казав, що на Ютубі буде тепер більше контенту, ніж... Ну, на Ютубі буде тепер більше контенту, ніж в Тіктоці, бо я хочу набрати 1К підписників, що можна потім монетизацію включити, можна буде партнерку підключити і тому подібне. І тоді буде краще. Так. Так що всім па-па, до нових зустрічей.